Діти, розпочинаємо урок математики. Для уроку нам потрібен зошит. Відкрийте сторіночку 46. Ставимо відео на паузу, відкрийте зошит. Сьогодні на уроці ми з вами будемо досліджувати задачі на знаходження частки. Виконаємо перше завдання із зошита. Вам потрібно розкласти сливи порівну на кубки, по-різному на кожному малюнку, обвести ці кубки, записати відповідні рівності. Наприклад, на першому малюнку ми розклали сливи на дві кубки, по 6 слив у кожній купці. І пишемо відповідну рівність. 12 розділити на 2 дорівнює 6. Поставте відео на паузу, виконайте далі завдання самостійно. Перевіряємо. У вас повинні бути записані такі рівності. А зараз розглянемо задачу із завдання 2. Потрібно доповнити схеми до задачі і з'ясувати, з яких простих задач складається ця задача. Читаємо умову задачі. Бабуся зірвала з грядки 18 огірків і 9 помідорів. Усі овочі вона розклала в банки по 9 овочів у кожну банку. Запитання до задачі: скільки вийшло банок з овочами? Перша проста задача. Бабуся зірвала з грядки 18 огірків і 9 помідорів. Запитання до простої задачі: скільки всього овочів бабуся зірвала з грядки? Друга проста задача. Усі овочі, які бабуся зірвала з грядки, вона розклала в банки по 9 овочів у кожну банку. Запитання до другої простої задачі. Скільки вийшло банок з овочами? Поставте відео на паузу, заповніть схеми. А зараз обчислимо цю задачу. Огірків зірвала бабуся 18, помідорів 9. Потім всі овочі вона розклала порівну по 9 овочів у кожну банку. Нам потрібно дізнатися, скільки вийшло банок з овочами. Діти, обчислимо спочатку першу просту задачу. Тобто, бабуся зірвала 18 огірків і 9 помідорів із грядки. Питання до першої простої задачі. Скільки всього овочів бабуся зірвала з грядки? Тобто першою дією ми з вами дізнаємося, скільки всього огірків і помідорів зірвала бабуся.
Ми знаємо, що всього зірвала бабуся 27 овочів. Тепер ми можемо розкласти ці 27 овочів по 9 овочів у кожну банку. Якщо розкласти, розділити, то ми виконуємо другу дію, дію ділення. 27 овочів ми розділяємо по 9 і дізнаємося, що бабуся використала 3 банки. Відповідь: 3 банки з овочами використала бабуся. Друга задача. Давайте з вами з'ясуємо, чим відрізняється ця задача від попередньої. Читаємо умову задачі. Бабуся зірвала з грядки 18 огірків, а помідорів у 2 рази менше. Усі овочі вона розклала в банки по 9 овочів у кожну банку. Скільки вийшло банок з овочами? Якщо в першій задачі нам була відома кількість огірків і відома кількість помідорів, які бабуся зірвала з грядки, то в цій задачі огірки нам відомі, їхня кількість 18, а от кількість помідорів нам невідома, лише сказано за умовою, що їх було у 2 рази менше. Поставте відео на паузу, заповніть схему. Обчислимо цю задачу. Огірків 18, помідорів невідомо, а лише сказано у 2 рази менше. Усі овочі бабуся розклала по 9 овочів у кожну банку. Як і в попередній задачі, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки всього овочів бабуся зібрала з грядки. Чи можемо ми дізнатися про це? Ми не можемо дізнатися, скільки всього овочів вона зібрала із грядки, тому що кількість огірків нам відома, а от кількість помідорів невідома. Тому першою дією ми дізнаємось про кількість помідорів. За умовою задачі нам сказано, що помідорів у 2 рази менше, ніж огірків. Тому ми 18 ділимо на 2 і дізнаємося, що помідорів було 9. Тепер, коли нам відома кількість огірків і кількість помідорів, ми можемо знайти, скільки всього овочів бабуся зібрала з грядки. До 18 огірків ми додаємо 9 помідорів і дізнаємося, що бабуся зірвала з грядки 27 овочів. Тепер ці 27 овочів ми розкладаємо по 9 овочів у кожну банку. Тобто виконуємо дію ділення. 27 ми ділимо на 9 і дізнаємося, що бабуся використала 3 банки.
Зараз за опорною схемою і числами 43, 22 і 3 нам потрібно скласти задачу. Ми склали таку задачу. Бабуся зірвала з грядки 43 огірки. За обідом з'їли 22 огірка, а решту бабуся розклала в 3 банки порівну. Запитання до задачі: скільки овочів поклала бабуся в банку? Поставте відео на паузу і заповніть схеми. Обчислюємо цю задачу. Огірків бабуся зірвала 43, з'їли за обідом 22 огірка, решту вона розклала у банки, в 3 банки порівну. Запитання, скільки огірків поклала бабуся в одну банку? Для того, щоб дізнатися, скільки бабуся поклала огірків в одну банку, нам потрібно дізнатися спочатку, скільки ж залишилося огірків після того, коли за обідом 22 огірка з'їли. Тобто від 43 огірків ми віднімаємо 22 огірки, які з'їли за обідом, і дізнаємося, що залишився 21 огірок. Далі цей 21 огірок ми розкладаємо у 3 банки. І дізнаємося, що в одну банку бабуся поклала 7 огірків. Наступне завдання. Діти, вам потрібно порівняти значення виразів, не виконуючи обчислення. Давайте на прикладі першого виразу послухаємо пояснення. Нам потрібно порівняти вирази 6 помножити на 8 і 6 помножити на 6. Порівнюємо перші множники. У першому виразі перший множник 6 і в другому виразі перший множник 6. Вони рівні. Значить, будемо порівнювати другі множники. В першому виразі перший множник 8, у другому виразі другий множник 6. Отже, число 8 більше за число 6, значить вираз 6 помножити на 8 буде більшим за вираз 6 помножити на 6. Далі ставите відео на паузу, виконуйте завдання самостійно. Перевіряйте виконання завдання. Наступне завдання: потрібно з'єднати вирази, які мають однакове значення. Наприклад, 90 поділити на 10 буде 9, і 3 помножити на 3 також буде 9. Ставите відео на паузу, виконуйте завдання самостійно.
Завдання 6. Знайти значення виразу зі змінами P додати P помножити на 5. Якщо P дорівнює 5, то ми маємо значення змінної 5. І ми замість змінної P будемо підставляти значення число 5. 5 додати 5 помножити на 5 дорівнює 50. Спочатку обчислюємо у дужках вираз, далі множимо результат на 5. Ставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Перевірте виконання вами завдання. Діти, наш урок добіг кінця. Виберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Чи все ви зрозуміли, чи все на уроці вам сподобалося?